Томагавки дам, але не дам. Я готовий, але не сьогодні. І не дам. Але не кажу, що взагалі не дам. Може дам, а може ні. Серіал з томагавками продовжується і надалі. Новий сезон відкрито. Одночасно, коли Дональд Трамп думає над наданням Україні ракет, Путін лякає світ своїми вундерваффе – атомною торпедою «Посейдон» та ракетою «Буревестник». Про відносини між Україною, Америкою та наслідки для пересічних громадян України та про фінансову допомогу західних партнерів будемо говорити з нашим гостем, дипломатом та експертом з питань зовнішньої та безпекової політики Центру оборонних стратегій Олександром Хмарою. Пане Олександре, добрий день.
Доброго дня, панове, вітаю.
Добрий день. Ну і почати хочемо, власне, з того, що писав британський економіст. Ми коротко про це розповіли в сюжеті. І головна теза про те, що в лютому наступного року в Україні вже можуть закінчитися гроші. Без допомоги Сполучених Штатів Європі доведеться витратити ну, майже чотириста мільярдів, триста вісімдесят дев'ять. Це на найближчі чотири роки, щоб підтримати Україну. І економіст каже про те, що, власне, це лише нуль цілих чотири десятих відсотка від такого сукупного В В П Європейського Союзу. Чому, на вашу думку, навіть така порівняно незначна частка викликає стільки суперечок серед європейських урядів?
Ну, передусім, дозвольте сказати, що е, це, власне, те, те, на що розраховує Путін. Він не може досягнути воєнних цілей своїм е, окупаційним контингентом. А найголовнішу ставку він робить на те, щоб був розбрат серед європейців і розбрат між європейцями і американцями. І, власне, на це і спрямована і дипломатична активність, той самий саміт в Анкориджі в, на Алясці між Путіним і Трампом був спрямований на те, щоб уникнути санкційного тиску, уникнути передачі Україні томагавків і іншого озброєння, ну а також зменшити бажання американців бути на боці добра проти імперії зла. І другий момент, ви знаєте, мені здається, трохи зміщений неправильний акцент, що європейці мають з своїх кишені фінансувати підтримку України. Звичайно, ми вітатимемо такий крок, але мені здається, було би більш розумним використати власне російські кошти, які заморожені і е, які є в наявності, для того, щоб допомагати Україні захищати свою, свій суверенітет і територіальну цілісність, свою свободу. І, і таким чином також і наказувати агресора, показувати, що будь-яка агресія не пройде без того, щоб агресор платив за неї.
Ну, в будь-якому випадку, якщо Бельгія і деякі країни блокують таке рішення передачі Україні заморожених російських активів, дуже добре, що європейці розмірковують про виділення цих коштів для України. Я розумію, для кожного уряду європейського вони підзвітні для, для своїх громадян, і вони хочуть передусім, щоб їх громадяни були в безпеці, в добробуті. Це складне питання пояснити, чому вони мають платити за підтримку України. Але мені здається, це абсолютно очевидна річ. Росія воює з Європою. Поки що кінетично на території України, але вже більша кількість випадків, коли і кінетична війна переноситься на територію Європи. Це і взриви складів в Болгарії і Чехії свого часу, це вбивства на території Британії, Німеччини і інших країн, це, звичайно, намагання втручатися в політичні процеси демократичні в європейських країнах, це пропаганда і так далі і тому подібне. Тому, мені здається, абсолютно очевидним е, і найбільш вигідним для європейців буде підтримувати Україну, зробити ставку не на перемир'я, не на так званий мир, а на перемогу України. І це можливо, е, якщо буде збільшена допомога Україні, передусім військова. У нас є така можливість, і ми бачимо, що росіяни, от ви починали з ситуації в Покровську, яка, звичайно, є складною, і сподіваємося, що спеціалісти Головного управління розвідки, третьої штурмової бригади, я сподіваюся, що будуть і інші дієві підрозділи задіяні для того, щоб відвернути цю ситуацію, і росіянам не вдалося захопити тактично важливий Покровськ, який дасть можливість росіянам далі просуватися територією Донецької області. Тому воювати е, українськими руками і життями проти е, рашистів е, це вигідніше для європейців, аніж зіткнутися з російською загрозою, ну, власне, передусім східному флангу. А це найбільш вразливими є, звичайно, балтійські країни, передусім Естонія, але також і Польща, також і Румунія. Тому, мені здається, було би правильним для лідерів європейських країн пояснювати, що війна вже ведеться проти них і що треба допомагати Україні як з гуманістичних, з гуманістичної точки зору, як з точки зору міжнародного права, так і голого національного інтересу європейських країн.
Ну і, власне, інформація, яка щойно з'явилася про те, що президент Фінляндії Олександр Стубб запропонував провести нові переговори президента С Ш А Дональда Трампа та лідера Росії Владимира Путіна наприкінці листопада на саміті лідерів джі двадцять у Йоганнесбурзі у Південно-Африканській Республіці. Запланований цей саміт двадцять другого — двадцять третього листопада. І, власне, питання, чи вірите ви, що зустріч така відбудеться на тлі останніх заяв Дональда Трампа, на тлі останніх випробувань ядерної зброї Кремлем?
Перше, для е, кацапів знов постане питання е, того, чи є безпечним подорож е, Путіна за, за межу своїх союзників, оскільки е, Міжнародний кримінальний суд видав арешт на його, ордер на його арешт у зв'язку з геноцидом проти е, українців. Другий момент – це те, що зараз, слава Богу, Дональд Трамп вже зрозумів, що Путін грається, він не налаштований ані на мир, ані на припинення вогню. І, власне, тому була така реакція американської сторони. Було скасована зустріч держсекретаря Рубіо з міністром закордонних справ Лавровим і перенесена чи скасована саміт з між, між Трампом і Путіним, який планувався в Будапешті. Я не думаю, що щось змінилося або зміниться до вказаної вами дати, що Росія буде готовою на припинення вогню. Найголовніші дипломатичні, скажімо так, заходи, які ми маємо вживати, це підтримка України з боку наших партнерів. І друге – це сили оборони, які знищують оцю навалу на території України. Також наші удари по російській енергетиці можуть швидше наблизити бажання Путіна принаймні призупинити цю війну, аніж будь-які дипломатичні перемовини. Ми чули, що російська сторона продовжує висувати абсолютно нереалістичні вимоги до України. Не лише щоб ми відмовилися від тих територій, які їм вдалося захопити з дві тисячі чотирнадцятого року, але і ті території, які Росія не здатна силою зброї захопити. Я вже не кажу про обмеження, точніше, відмову України від членства в НАТО. Я сподіваюся, що ніколи на це українське керівництво не погодиться. Ну і далі обмеження сил оборони України для того, щоб Україну залишити вразливою після завершення цієї війни. Це абсолютно неприйнятні пункти для України, для Європи. І слава Богу, що Трамп розуміє, що це абсолютно не є тим, тим планом, який може уможливити от припинення вогню.
Пане Олександре, але чи на вашу думку, те, що Путін там розповідає нам про того Посейдона, про цей буревестник, ці всі інші супервундервафлі, які мають налякати всіх, чи він досяг своєї мети? Чи він, звісно, налякав американських партнерів і Західну Європу?
Ну, ви знаєте, з одного боку, всі пропагандисти російські, п'ята колона, так звані корисні ідіоти в Європі і Сполучених Штатах знов почали казати, що Україна не варта того, щоб починати Третю світову війну. І, власне, на це розраховано. Але, ну, по-перше, немає жодних підтверджень того, що ці випробування були успішними. Вони були неуспішними кілька разів до того, і оцей буревєсник і, і так далі, і тому подібне, і, і є розвідувальні дані, ну, принаймні з відкритих джерел, що вони не були успішними. Це перше. Друге, і найголовніше, ядерне стримування базується на тому, що кожна сторона розуміє, що початок ядерної війни призведе до неприйнятних наслідків. І, звичайно, що Сполучені Штати мають таку ж саму кількість міжконтинентальних балістичних ракет, набагато краще атомні підводні човни класу Вірджинія, які знаходяться не так подалік від російських територіальних вод там, чи російського, російської держави. З європейцями ситуація трохи складніша, але там є дві парасолі. Ну, перша американська, і ви знаєте, що на території п'яти європейських країн, ну, також Туреччини, знаходяться атомні бомби американські. Британія зараз збирається фактично теж розмістити на своїй території американські бомби. І у випадку нападу на НАТО або загроз НАТО, звичайно, що це буде задіяно. Плюс є суверенні спроможності, передусім Британії, яка готова захищати своїх союзників по НАТО. Є у французів суверенні спроможності, які, ну, принаймні, доктринально поки що не покривають Європу. Вони захищають виключно французькі національні інтереси. Але британці і французи вже домовилися координувати свої ядерні сили для того, щоб стримувати Російську Федерацію. І тому всі ці розповіді про вундервафлі, які є у Російської Федерації, вони спрямовані передусім на неосвічених людей, на страхи, на емоції, а не на те, що була побудована з часів Холодної війни, особливо після Карибської кризи шістдесят другого року, систему стримування. Ну і найголовніше, слава Богу, що знов-таки Дональд Трамп відповів, ну, трохи, звичайно, емоційно, але правильно, що у нього є такі засоби, і, в принципі, Сполучені Штати є найбільш потужною країною в ядерному сенсі. В якому сенсі я можу трохи інтерпретувати? Знаєте, ще з радянських часів <clears throat> розроблялися оці здоровезні міжконтинентальні балістичні ракети з великими боєзарядами. Причина цього і технологічне відставання Радянського Союзу, а зараз Російської Федерації, бо вони не могли забезпечити точність нанесення ударів. І тому вони збільшували кілотонни, які можуть обрушитися на європейські чи американські города. У той час, як у американців є високоточна зброя з меншими боєзарядами, яка може виконати завдання набагато краще, умовно кажучи. Ну і те, що Трамп сказав, що він збирається відновити ядерне випробування, я сподіваюся, що це не до цього не дійде, бо це неправильно буде, це буде порушення мораторію, який на себе взяли ядерні потуги, і в цьому немає потреби за великим рахунком, оскільки, по-перше, ті боєзаряди, які були розроблені раніше, вони працюють абсолютно нормально, а по-друге, є комп'ютерне моделювання, яке забезпечує якість.
Пане Олександре, пане Олександре, пане Олександре, але Росії можна порушувати всі домовленості, а Штатам ні?
Ну, ви знаєте, як є російське таке прислів'я, що дураку закон не писан. І, і зрозуміло, що Росія не дарма використовує ці ядерні погрози. Власне, тому що вона не може маленьку Україну, яка воює самотужки, да, з великою підтримкою наших партнерів, за що ми вдячні, але це українські військові, українські громадяни, хто гинуть на цій війні. Хоча росіяни, ви знаєте, тут даже був трохи смішний такий момент, що російська пропаганда розповідала з чотирнадцятого року, що вона воює з НАТО в Україні. Зрозуміло, що це смішно. Але зараз, ну, власне, Лаврову доводиться розповідати іншу байку про те, що щоб не було війни з НАТО, він, вони готові підписати якісь гарантії безпеки для країн-членів НАТО. І тут є протиріччя, але, ну, звичайно, для росіян це абсолютно нормальна річ. Ось тому це риторичні речі, це одна історія. Сполучені Штати з неортодоксальним президентом – це інша історія. Але я, слід видати належне Дональду Трампу, він не вживає якихось ескалаційних кроків. Він, звичайно, він сказав, що я направив атомний підводний човен ближче до Росії. Але це була риторика, бо насправді з шістдесятих років це абсолютно нормальна рутина американських атомних підводних човнів з ядерною зброєю знаходитися близько своїх потенційних супротивників. І нічого не було змінено в те, що називається nuclear posture, тобто розміщення процедури застосування ядерної зброї. Тому Трамп може розповідати що завгодно, але його дії точно не є ескалаційними.
Ну, ще одне повідомлення. Повідомлення теж про зброю. Велика Британія передала Україні нову партію крилатих ракет Storm Shadow для подальших ударів по цілях У Р Ф, і про це пише Bloomberg. Постачання здійснили напередодні зими, щоб забезпечити Україну зброєю у відповідь на атаки Російської Федерації проти цивільної інфраструктури. Джерела не називають кількість ракет, які британська сторона передала Україні. Отож, процес іде, ракети нам передають, і тут важливо, чи це може якось вплинути все-таки на рішення Трампа, який може дам, може не дам, а може все-таки дам. Я маю на увазі томагавки. Ви в це вірите?
Ну, передусім, я б хотів би, щоб німці, врешті-решт, надали нам торуси, крилаті ракети, які дозволять нам знищити Керченський міст і фактично ізолювати Крим. І це було би надзвичайно важливим кроком для того, щоб притиснути Путіна. Ви знаєте, наскільки перебільшена роль Криму в свідомості росіян із релігійної, історичної і геостратегічної точки зору. І хотілося б бачити ці ракети, вони доволі здібні. Щодо томагавків, я сподіваюся, звичайно, що ми їх побачимо, але є велика кількість моментів, які роблять так, такі, таку передачу малоймовірною.
Передусім, це ті загрози, які Російська Федерація може становити Сполученим Штатам в Карибському басейні і в Латинській Америці. Ми бачили, що російський військово-транспортний літак прибув до Венесуели, скоріше за все, привіз там якісь системи, чи то П П О, не знаю, якогось озброєння, це точно. А для Сполучених Штатів, ну, захист Мексиканської затоки, звідки йде торгівля і нафтою, і ресурси переходять, є критично важливими. І тому росіяни можуть спробувати зіграти оцю карту Карибської кризи шістдесят другого року. І вони, до речі, це не один раз сказали з двадцять другого року. Їм би хотілося такої кризи, такої ескалації, щоб потім е, в процесі деескалації Сполучені Штати віддали б Україну Росії, е, прибралися з європейського континенту, як, власне, вони вимагали в двадцять першому році. Якщо пам'ятаєте, е, перша була загроза широкомасштабного вторгнення, і росіяни викатали ультиматум американцям прибратися з європейського континенту і викинути звідти країни Центральної і Східної Європи, щоб вони були беззахисні перед Росією. Ну, слава Богу, що ніхто серйозно це ані в Вашингтоні, ані в європейських столицях не, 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 не роздивлявся. Ну, тому є такий момент. Але знов-таки Трамп неортодоксальний президент, і він може зіграти в таку гру мир через силу і передати Україну якісь, якусь кількість цих томагавків. А це, до речі, може бути і велика кількість, оскільки у американців на озброєнні є понад чотири тисячі таких систем.
Пане Олександре,
І може просто постач, поставити нам їх з умовою, що ми не будемо їх використовувати, а але, але ми можемо погрожувати ударами по Москві, Санкт-Петербургу і таким чином підштовхнути Путіна до припинення вогню.
дякуємо.
Дякуємо за ваші коментарі. Олександр Хара, дипломат, експерт з питань зовнішньої безпекової політики Центру оборонних стратегій, був гостем «Українського фокусу».
Дякую за запрошення.